Вас вітає пані Тетяна із школи розвитку дітей. Сьогодні поговоримо про одну дуже цікаву ситуацію, у яку може потрапити кожна дитина, і підліток, і навіть дорослий. Уявіть, людне кафе, багато руху і раптом ой, ненароком зачепили офіціанта. Тарілка летить вниз і розсипається на друзки. Погляди з усього залу на вас. І перша думка: все це точно треба оплачувати. Стоп! І перед тим, як продовжу, будь ласка, поставте лайк і підпишіться. Навіщо? Бо я регулярно розповідаю, як навчити дітей поводитися впевнено, культурно і без паніки у реальних життєвих ситуаціях. І ці поради допомагають і підліткам, і батькам. Бо ми ж ходимо в такі місця разом, правда? І тепер головне, якщо ви розбили посуд випадково, ні з ким не сварились, ні на кого не кидалися і не робили це навмисне, то платити ви нічого не повинні. Такі дрібні поломки – це частина роботи кафе. Втрачені тарілки, чашки чи склянки давно закладені у вартість страв. І персонал це чудово знає. У хороших закладах вам навіть «ой» не скажуть, максимум усміхнуться і приберуть. А якщо хтось починає тиснути, вимагати компенсацію, шантажувати чи навіть соромити, спокійно, чемно і впевнено скажіть: «Прошу адміністратора. У разі потреби я готовий написати звернення на ім'я власника кафе». Повірте, після цих слів питання закривається миттєво. А тепер кілька додаткових порад, які будуть цінні і дітям, і дорослим. Навчіть дитину зупинятися перед перехрестям проходів у кафе. Офіціанти ходять швидко, а діти часто стрибають, і це зменшить ризик зіткнення. Не бігати між столиками, навіть якщо дуже весело, це небезпечно. Не розмахувати руками з телефоном чи рюкзаком. Діти навіть можуть не помічати, як рюкзак зносить усе навколо. Сідайте так, щоб дитина бачила прохід, тоді вона краще контролює простір. Все ж таки, у випадку інциденту вибачтесь обов'язково. Навіть якщо ви не винні, проста ввічливість знімає напругу. Завжди пояснюйте дитині, що помилка – це не кінець світу. Це момент, коли ми вчимося разом. І короткий висновок для всіх. Випадково розбили – це нормально. Платити не потрібно, а бути уважним потрібно завжди. І пам'ятайте, впевнена, спокійна поведінка дитини починається з упевненої, спокійної поведінки батьків. Якщо маєте якісь питання, про які хочете, щоб я розповіла, будь ласка, пишіть в коментарях, і я обов'язково їх розберу. На все добре, до наступних зустрічей!